І на цьому звіті ми бачимо наші втрачені продажі за останні 4 тижні. Ми бачимо їх в залежності від товару, ми бачимо сумарні втрачені продажі за останні 4 тижні. Також ми бачимо втрачені продажі за останній тиждень. Хочу наголосити, що цей звіт не має фінансового характеру. Цей звіт скоріше менеджерський. Він дозволяє вам проаналізувати причини втрачених продажів для того, щоб уникнути їх в майбутньому. Чому виникають втрачені продажі? Найчастіше це відсутність товару, інгредієнту або напівфабрикату. І відповідно, якщо клієнт хоче його купити, ви не можете йому продати і виникають втрачені продажі. У вас, звичайно, може виникнути резонне заперечення. Ви скажете, що я продам щось інше. Це так, але можуть бути випадки, коли клієнт відмовиться. Перше. Друге, це може бути, що клієнт один раз прийшов, ви йому запропонували щось інше, він погодився. Другий раз прийшов, ви йому знову запропонували щось інше. Чи прийде він в третій раз? Тут же є питання. І третій аргумент – це те, що ми використовуємо цей звіт саме для того, щоб в майбутньому при прогнозуванні попиту уникнути цих ситуацій, уникнути втрачених продажів по причині відсутності якогось товару або інгредієнту. Як ми розраховуємо втрачені продажі? У нас є два основних алгоритми. Перший – це ми розраховуємо, коли проміжки часу, коли залишки якогось товару на складі дорівнювали нулю. Відповідно, в цей час ми можемо рахувати втрачені продажі. Але, на жаль, не кожен може похвалитися тим, що дуже справно веде систему обліку, що вчасно вносить всі переміщення товарів і приходи товарів. Тому ми розробили ще один алгоритм, який дозволяє нам визначати втрачені продажі. А саме це алгоритм, який показує нам аномально довгу відсутність продажів для певної позиції, для певного дня тижня, для певного часу. Якщо ми наведемо курсором на будь-яке значення, наприклад, от на це, то ми бачимо причину, чому вважаємо, що тут є втрачені продажі. І тут ми бачимо, що ця позиція не продавалася з 11.03 по 15.03, що є аномально довгою відсутністю продажів, і ми кажемо, що тут є втрачені продажі. Відповідно, ми можемо подивитися всі втрачені продажі за 4 останніх тижні, і в самому кінці ми бачимо втрачені продажі за останній тиждень. Саме з цими втраченими продажами є сенс працювати для того, щоб зрозуміти, по якій причині у нас були тут втрачені продажі.